Чому я – це я? Чому серед усіх відчуттів, голосів і образів, що проходять крізь мозок, є відчуття мене, центру, який усе це сприймає? Здається, ніби десь усередині сидить спостерігач, який дивиться світ очима, ніби з кабіни керування тілом. Але якщо спробувати знайти цього спостерігача, його немає. Є лише потік досвіду, тілесних імпульсів, пам'яті і уваги. Я не знайдено. І все ж воно вперто відчувається. Філософи називали це самість, суб'єктність, свідоме я. Для когось воно безсмертна душа, для когось функція мозку, для когось просто зручна ілюзія. Якщо слухати Мерло-Понті, то я не живе в мозку, воно живе в тілі. Коли я простягаю руку до предмета, то не мозок тягнеться. Це все я, тілесна істота, вплетена в світ. Свідомість тут не спостерігає світ із середини черепа, а є способом бути в ньому. Я не зовні, я частина того, що бачу, чую, торкаюсь. Я – це не точка, а подих між мною і світом. Нейронаука пропонує іншу версію. Вона каже, я – це результат узгодження даних між ділянками мозку, які відповідають за сприйняття, пам'ять і прогнозування. Коли система намагається зрозуміти, хто виконує дію, вона створює модель агента – себе. Ми постійно оновлюємо цю модель. Це моя рука, це мій голос, це мій біль. Але все це сукупність сигналів, вшитих у більш-менш стабільну конструкцію. Ніщо не гарантує, що завтра ця конструкція не розпадеться або не створиться заново десь інакше. А що як ми спробуємо перенести це «я» на цифровий носій? Копіювати пам'ять, досвід, навіть особистісні риси. Чи буде це «я» продовженням мене, чи лише імітацією? Якщо свідомість – це лише інформаційна структура, тоді, можливо, копія – це «я». Але якщо «я» народжується не в даних, а в тілесному переживанні, як сказав би Мерло-Понті, то жоден сервер не відчує тепло сонця на шкірі чи легке запаморочення від запаху кави. Без цього «я» лишається лише куском логіки, самопрограмованим відлунням. Психологічно ми потребуємо ілюзії неперервності, інакше б просто зійшли з розуму. Ми розповідаємо собі історію про себе, і ця історія тримає нас купи. Кожна нова подія вшивається у стару тканину «я» такий-то. Але спробуй змінити кілька спогадів, і ти вже інша істота. Може, я – це не річ, а процес розповідання, що триває, доки ми не замовкнемо? Є іще один погляд – феноменологічний. Я виникає не як внутрішня субстанція, а як відношення між тим, хто дивиться, і тим, на що він дивиться. Я існую, бо світ мені відкривається. І водночас світ існує, бо я його переживаю. Це взаємна гра присутності. Якщо перенести свідомість у цифровий світ, то там доведеться створити новий світ для неї. Не просто дані, а відчутну реальність, в якій можна бути тілом, навіть якщо воно віртуальне. Тоді виходить, що я – це не стільки те, що зберігається, скільки те, що відбувається.
Я – подія між тілом і світом. І, можливо, коли ми помремо, не зникне нічого важливого, просто закінчиться ця подія, як мелодія, яка досягла фінальної ноти. А поки вона триває, ми продовжуємо шукати «я». У дзеркалі, у камері, у словах, у спогадах, у пікселях і сигналах. Ми прагнемо вловити себе, але кожного разу, коли здається, що ось воно «я», воно вже трохи інше, трохи далі. Може, це і є суть. Ми існуємо не тому, що знайшли себе, а тому, що ніколи не перестаємо шукати.
Уявіть, що тебе ідеально скопіювали. Кожен атом, кожен нейрон, навіть найменша електрична імпульсація в мозку – ідентичні. Ти прокидаєшся, дивишся в дзеркало і бачиш себе. Але поруч стоїть ще один ти, який каже те саме, думає те саме, відчуває те саме. Хто з вас справжній? Кого вважати продовженням первинного «я»? Якщо самість – це інформаційна структура, тоді обидва однаково автентичні. Але якщо самість – це переживання моменту теперішнього, тоді лише один з вас може бути тим, хто зараз відчуває. Другий, хоч і тотожний, але має інше тепер. Дві свідомості, що стартували з однієї точки, але вже від першої секунди стали різними. Копія не продовження, а новий всесвіт, який просто починається з твоїх спогадів. Це дивний парадокс. Самість, яку ми вважаємо чимось постійним, зникає, щойно її намагаєшся подвоїти. Якщо ти створюєш ще одного себе, ти втрачаєш унікальність досвіду, бо тепер досвід множиться. І тоді ти стає не ідентичністю, а точкою зору. У Мерло-Понті тіло – це не просто контейнер, це координати свідомості у світі. Копія може знати все, що знаєш ти, але вона дивитиметься з іншого місця, і саме в цьому розрив «я» існує тільки там, де світ дивиться на себе через конкретне тіло. Але якщо подумати, ми вже постійно себе копіюємо. Твоє тіло, з якого ти починав життя, вже давно не існує. За кілька років оновилися всі клітини, за десятиліття жодна молекула не лишилася тією ж. І все ж ми відчуваємо безперервність. Це я на старому фото, це я, дитина, що колись плакала, дивлячись на зламану іграшку. Чому ж ми не вважаємо себе іншими? Філософи люблять тут згадувати корабель Тесея. Якщо замінити всі дошки корабля, чи залишиться це тим самим судном? Ми такий самий корабель, який пливе крізь час, постійно міняючи власні частини, але чомусь зберігаючи ім'я. Можливо, самість – це не матеріальне тіло, а тривалість пам'яті. Ми сплітаємо з фрагментів досвіду одну безперервну розповідь, і поки оповідь не обірвана, герой здається тим самим.
Дитина – це не ти з минулого, це один із твоїх попередніх персонажів, який продовжує жити в історії, яку ти собі розповідаєш. Але є і більш тілесне пояснення. Коли ми були дітьми, світ здавався нескінченно глибоким, кольори густими, час в'язким. Дорослішання поступово притуплює чуття, розмиває первинну гостроту сприйняття. Ми бачимо те саме дерево, але не так. Тоді як же ми все ще ті самі? Можливо, відчуття самості виникає не з пам'яті і не з тіла, а з певного ритму сприйняття, з того, як ми звикаємо бачити світ, як повторюємо свої ж способи бути присутніми. Дитина й дорослий – різні версії того самого жесту, тієї самої інтонації «Я є». Цікаво, що навіть без пам'яті «я» не зникає повністю. Люди з амнезією все одно кажуть «я», навіть якщо не можуть сказати, хто вони. Вони втрачають біографію, але не сам факт присутності. Це підказка. Можливо, «я» не живе в оповіді, а в самій здатності усвідомлювати, що щось відбувається. Усе інше – декорації навколо цього свідка. Отже, ідеальна копія не буде тобою, бо твоє «я» не копіюється. Воно щоразу заново народжується в точці досвіду, де світ торкається себе через твоє тіло. І навіть якщо твоє тіло повністю оновилося, «я» залишається не тому, що картинки ті самі, а тому, що контакт зі світом триває. Ми не корабель Тесея, а сам рух його крізь воду. І, можливо, коли ми нарешті навчимося копіювати себе, ми зрозуміємо, що справжнє безсмертя не в тому, щоб існувати вічно, а в тому, щоб постійно оновлюватись, зникаючи і народжуючись у кожному подиху досвіду.
Для Мерло-Понті самість – це не центр, який живе десь усередині нас, а спосіб бути у світі. Він починає з простого спостереження. Ми не споглядаємо реальність, немов крізь скло, ми вплетені в неї тілом. Це тіло не просто річ серед речей, воно жива присутність, через яку світ відкриває себе. Коли я простягаю руку, щоб торкнутися чогось, я не думаю про цей рух, він просто відбувається, і в ньому вже є сенс. Саме тут, у жесті, у погляді, у дотику, народжується те, що ми називаємо «я». Мерло-Понті називав тіло тілом-суб'єктом. Це не машина, якою керує розум, а органічний спосіб свідомості бути. Тіло не має сприйняття, воно є сприйняттям. Ми не дивимось на світ, ми бачимося з ним. І саме з цього бачення виростає самість. Вона не існує без світу, як і світ без нас. Це ключова ідея його феноменології. Буття – це співбуття.
Тоді будь-яка спроба відокремити свідомість від тіла – помилка. Коли ми питаємо, чи можна перенести «я» на цифровий носій, для Мерло-Понті відповідь очевидна – ні, бо «я» не є чимось, що можна вийняти і вставити. Свідомість – це не програма, яку можна скопіювати, вона динамічний зв'язок між тілом і світом. Без плоті немає сприйняття, без сприйняття немає досвіду, без досвіду немає «я». Тут можна зрозуміти, чому навіть ідеальна копія тебе не була б тобою. Вона не продовжила б твою самість, а лише створила б нову. Копія не матиме того самого місця у світі, того самого тіла, тієї самої історії дотиків, запахів, страхів і звичок. Вона дивитиметься під іншим кутом, і саме цей кут – це і є ти. Для Мерло-Понті самість не має координат у мозку, вона є координатами самого світу, який розкривається через тебе. Ще одна важлива ідея – плоть світу. Це, мабуть, його найпоетичніший і найглибший термін. Мерло-Понті вважав, що існує певна єдина тканина буття – плоть, з якої зроблене все – і ти, і стілець, на якому сидиш, і повітря між вами. Тіло не протистоїть світу, воно зроблене з того самого матеріалу. Тому, коли ми дивимось на щось, відбувається своєрідний обмін. Світ відбивається в нас, а ми у світі. Він навіть казав, що бачити – це бути видимим. Тобто сприйняття – це двосторонній процес. Не тільки я спостерігаю світ, але й світ спостерігає мене. Ця взаємність поглядів означає, що самість завжди трохи назовні. Вона не замкнута всередині голови, а розтягнута між тілом і всім, що воно торкається. Звідси випливає парадокс часу і тіла. Ми змінюємося, клітини оновлюються, досвід накопичується, сприйняття старіє, і все ж ми кажемо «я – це я». Як? Бо наше «я» не складається з атомів чи спогадів, воно складається з ритму взаємодії між тілом і світом. Ти – це не набір частин, а спосіб рухатися, бачити, дихати, відчувати. І поки цей ритм триває, ти залишаєшся. Це пояснює, чому ми все ще відчуваємо єдність з собою дитиною. Наш світ тоді був іншим, більш насиченим, дивним, близьким. Але той, хто дивився, хто вдивлявся у світ, залишився тим самим. Не тому, що мозок чи клітини ті самі, а тому, що самий жест «бути у світі» не зник. В дитинстві ми жили в безпосередньому сприйнятті, і Мерло-Понті хотів, щоб філософія повернула нас до цього первинного досвіду, до живої присутності перед світом. Для нього справжнє пізнання не в абстракції, а в наближенні до досвіду. Ми можемо описувати мозок, розкладати свідомість на алгоритми, але це вже аналіз після факту. Реальне «я» не в теорії, а в моменті, коли ти дивишся, відчуваєш, рухаєшся. Це сам процес життя, який не можна вивести з формули.
Тому, якщо спробувати сформулювати його бачення просто, самість – це подія світу, який бачить себе через тебе. І жодна копія, жодна технологія не зможе відтворити цю подію, бо вона не зберігається, вона відбувається. Як полум'я, яке існує лише доки горить. І, можливо, в цьому головний урок Мерло-Понті – не шукати себе в глибинах мозку чи у віртуальному дзеркалі, а повернутися до світу, який ми торкаємося, дихаємо, бачимо, бо саме там, у живому дотику до реальності, ми справді існуємо.
Мерло-Понті говорив про нас не як про окремі істоти, що керують тілом і мислять думки, а як про вузли зв'язків у безперервному потоці світу. Ми не стоїмо над ним, ми всередині, у ньому, і наші тіла – це не просто машини, а вікна, через які світ стає собою. Коли я торкаюся столу або дивлюся на листя, я не спостерігаю віддалено, світ входить у мене, а я входжу у світ, і ця взаємність формує все, що ми називаємо свідомістю. Те, що ми відчуваємо як «я», насправді результат постійної взаємодії – рухів, дотику, зору, слуху, нюху, навіть тиші навколо. Самість не замкнена, вона розтягнута у простір і час, вона живе у жесті, у способі, яким ми існуємо у світі. Мерло-Понті наголошував, що наше тіло – це не об'єкт для наукового аналізу, а суб'єктивний центр досвіду. Ми не маємо руки, ми нею рухаємося, і через цей рух світ стає значущим. Тому наше тіло не просто форма, воно спосіб пізнання, спосіб співіснування із світом. Пам'ять, думки, навіть почуття – все це укладене в тілесному досвіді. Коли ми думаємо, ми не відокремлені від світу, ми завжди в ньому, і наша думка народжується у взаємодії з речами, людьми, простором, світлом і звуками. Свідомість не існує в вакуумі, вона є актом присутності. Він говорив про плоть світу як про єдину тканину буття, де не існує поділу між суб'єктом і об'єктом. Ми – частина цього потоку, і світ, у який ми вплетені, теж частково ми. Коли ми дивимося на дерево або слухаємо музику, ми відчуваємо себе не ззовні, а через сам процес сприйняття. І це сприйняття не просто фізичний сигнал, а живий акт, що робить світ живим і нас живими. Тому самість не річ, не скупчення властивостей, а подія, що відбувається у взаємодії. Він також досліджував, як ми розпізнаємо інших. Людину, яку ми бачимо, не є просто тілом, наповненим діями, вона інший світ досвіду. Спілкування – це не передача інформації, а зустріч двох способів бути у світі. Ми впливаємо на інших, і вони впливають на нас, і цей взаємний вплив формує наші способи відчувати себе. Самість народжується не лише у нашому тілі, а в діапазоні контактів з іншими, в ритмах спільного існування.
Ще одне, що Мерло-Понті підкреслював, це безперервність нашого досвіду. Ми змінюємося, клітини оновлюються, світ стає іншим, але є невидимий ритм, який зберігає відчуття цілісності. Тіло пам'ятає, очі пам'ятають, рухи пам'ятають, і через цей пам'ятний рух ми відчуваємо, що ми залишаємося самими собою. Тому дитячі спогади, навіть якщо ми їх не пригадуємо детально, вплетені у спосіб нашого існування. І саме завдяки цьому ми відчуваємо безперервність «я». Для Мерло-Понті філософія не полягає в абстрактних визначеннях, вона полягає у поверненні до живого досвіду. Ми можемо аналізувати мозок, думати про свідомість, створювати моделі, але істинне «я» відбувається тут і зараз, у взаємодії з світом. Ми існуємо не як набір властивостей, не як копія когось чи чогось, а як подія сприйняття тілесної присутності і контакту з іншими. І, можливо, головний урок Мерло-Понті у тому, що справжнє буття – це не те, що можна зберегти чи перенести, воно завжди у процесі, завжди тут, у самому досвіді існування. Самість – не те, що можна зберегти чи перенести, вона завжди у процесі, завжди тут, у самому досвіді існування.
Ми всі шукаємо себе у дзеркалі, у спогадах, у світі, який постійно змінюється. І, можливо, в цьому пошуку і є найсправжніша форма життя, коли ми не просто існуємо, а намагаємося зрозуміти, що означає бути. Мерло-Понті нагадує нам, що ми не самі у своїй свідомості, ми завжди у зв'язку з усім, що дихає, світиться, мовчить поруч. І якщо бодай на мить ви відчули це, отой тихий дотик світу до вас, значить, сенс уже відбувся. Дякую, що побули тут. Якщо вам відгукнулося, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться своєю думкою. Мені справді цікаво, як ви відчуваєте своє «я», бо саме з таких діалогів, з цих малих обмінів і народжується щось справжнє.